Вся правда про спіруліну. Що це? Чи тоді на їжа древніх ацтеків? Або черговий спосіб блогерів знову зробити з нас бабла? Давайте в цьому розберемося. Взагалі, що таке спіруліна? Це порошок із висушених ціанобактерій. Ось такої цікавої спіроновидної форми. В дикій природі це схоже на цвітіння води. Ну, власне, це і є цвітіння води, тільки не в наших озерах, а в деяких озерах тропіки та субтропіки. Весь себе жителі збирають їх за допомогою спеціальних сачків, а потім висушують ось такі зелені ленці і жируть. Вважають, що її дійсно древні ацтеки, але деякі народи Африки роблять це і дотепер. Тільки сьогодні її спеціально вирощують на ось таких піролідячих фермах, які розташовані поблизу тих же озер. Ще пак, адже в ній міститься до 70% легкозасвоюваного легко засвоюваного повноцінного білку, що містить усі необхідні людині амінокислоти, в тому числі і на заміні вітаміни групи В, вітаміни А С, Д, Е, а також мікроелементи, особливо багата заліза та маханцю. На сьогоднішній день зає просто чудова харчова добавка, білкова, вітаміна і мінеральна добавка для всіх бажаючих.